Юнацька бібліотека Лозової продовжує активно оновлювати свій книжковий фонд. Протягом року тут списували застарілу літературу та шукали можливості для поповнення сучасними українськими виданнями.
Загалом протягом року наша бібліотека отримала від благодійників понад шістсот книг. Подарунком під ялиночку стала посилка від благодійно-просвітницької акції «Книжкова навала». Отримали аж сто одну книгу. Серед книжок видання для дітей та підлітків, українська класика та сучасна література різних жанрів, науково-популярна література та книги про досвід війни.
Як розповідає завідувачка бібліотеки Тетяна Москвічова, такі ініціативи допомагають не лише підтримувати інтерес до читання, але й створювати культурний простір, який об'єднує громаду навіть у складні часи війни.
Книга була, є і буде найкращим подарунком бібліотеці. Ми безмежно вдячні всім, хто нас підтримує та розуміє, як це важливо зараз під час війни, щоб українські діти та молодь розвивались і читали сучасні цікаві українські книжки.
Також у книгозбірні активно працюють із відвідувачами. Протягом року тут провели понад двісті тематичних заходів як для дітей, так і дорослих. Працівниці бібліотеки влаштовували безліч екскурсій, майстер-класів із залученням майстрів-волонтерів. В ігровій формі, часто на свіжому повітрі, знайомили юних читачів з різноманітними святами.
Бібліотека – це не лише книгозбірня, але й територія для проведення змістовного дозвілля. Традиційно в грудні запрацювала наша новорічно-різдвяна майстерня, в рамках якої проводились численні майстер-класи для дітей та дорослих, зимові розваги, творчі заходи. Ми виготовляли іграшки, ялинкові прикраси, подарунки для друзів та рідних, обереги нашим захисникам. Читали книжки за адвент-календарем. Ідея книжкового адвент-календаря дуже сподобалась нашим читачам. Кожен охочий отримував для читання сюрприз-книгу та солодкий подарунок. Найбільш цікавим для дітей виявився День Святого Миколая. Ми провели аж три заходи. Це були розваги, веселощі і, звісно ж, смаколики, за які ми дуже вдячні управлінню культури. Також тісно співпрацюємо з організаціями «Червоний Хрест» та «Конвіктус Україна», які для наших читачів проводять різноманітні творчі заходи.
Для дорослих у стінах юнацької бібліотеки продовжує працювати гурток любителів петриківського розпису та живопису. Тут кожен може розкрити свій творчий потенціал, вдосконалити навички та провести час у дружній атмосфері, зазначає завідувачка бібліотеки, та наголошує на тому, що все це є можливим завдяки українським захисникам та захисницям.
Дякуємо нашим захисникам за можливість працювати та дарувати дітям щасливе дитинство.